Всім доброго дня! Сьогодні ми працюємо на об'єктику. У нас таке гаражне приміщення, де ми не будемо наносити декоративну штукатурку лава торгової марки feidal. Е, Стіни у нас вже прогрунтовані, пофарбовані. Е, Це у нас була машина штукатурка, так як замовник не захотів перешпакльовувати, тому вирішили взяти матеріал лава, який більше закриє всі неровності, нюанси на стіні. Пофарбовано у нас було красочкою Інелатекс Мат. Зараз ми приступаємо до самого нанесення. Для цього нам потрібна гладілочка і набірний шпательок. Набираємо наш матеріальчик, у нас розбавлений на десять відсотків водичкою, і наносимо це все на стіну. Розтягуємо, розтягуємо не на здір. Наносимо невеликими, невеликий участочок. В процесі, де ми бачимо більше, ми просто лишнє знімаємо і формуємо наші вісімки. Легко, без ніяких зусиль, бистренько все це працює. Продовжуємо. Набираємо небагато, на невеликий участочок. Легко розтягується по стіні. Не пропускаємо нічого. На великих стінах бажано працювати лавою, звісно, вдвох, тому що матеріал погано стикується. І щоб не було цих стиків, бажано працювати вдвох. Ну, от таким чином ми нанесли нашу основну фактуру. Після чого у нас є вже участочок, де ми наносили, це пройшло десь хвилин там десять-п'ятнадцять. Ми повертаємося сюди і ось такими рухами це ми все приглажуємо. Бистро, не, не, не потрібно сильно придавлювати саму гладілочку. Вона собі по стіночці бігає. І все. І в такому плані це у нас вже, в принципі, фінішний результат. Ми ще раз повернемося, пригладимо і все. Є у нас вже готова стіночка, яку ми зробили. Виглядає вона ось так. От. Максимально лава закрила ті е, нюанси, які були по стіні. Це там деякі сколи, царапки. Тому рекомендую лаву в гаражних приміщеннях.